Дивляться, слідкують інші колеги. Мені Галінфо пише.
Може, почнемо?
Зараз нема трансляції.
Ще трошки.
Галінфо пише, каже, типу, а що це такі питання? Кажу, там було ряд закритих питань. А, сто п'ятдесят мільйонів закрите питання.
А де сто п'ятдесят мільйонів?
Ну, було попередній раз.
Ну, вони ці ті кредити, вони до ста п'ятдесяти мільйонів.
Кредити. Мільйонів, так.
Скільки ми будемо брати і чи будемо брати, це вже будемо вирішувати в подальшому.
Ні, бо крематорій окей, сто п'ятдесят мільйонів окей, а от ті лампочки були перебор. Кажуть музиканти, гітарний перебор.
Дивіться на твоє це.
Гітарний перебор. Ні, та секунду, бо ти ж я не не
Все, починай.
А
Так.
А лампочки, лампочки ми двадцять, ми двадцять.
лампочки в нас пішли на розгляд сесії, так?
Розгляд сесії, так. І коригування бюджетної комісії. Е, так, доброго дня, шановні колеги.
А й вас
Маємо засідання постійної комісії міської інфраструктури, інженерного та житлового господарства.
Я зараз хочу звіт.
На розгляді маємо е, три питання, котрі вже попередньо опубліковані на інформаційних ресурсах е, міської ради. Е, пропоную е, дане питання поставити на голосування. Хто за? Всі за. Порядок денний сформований. Перше питання, будь ласка, директор департаменту Орест Климчишин.
Та прохання підтримати проект ухвали про окремі заходи підготовки до осінньо-зимового періоду в умовах надзвичайної ситуації. От, е, я думаю, що члени комісії.
Ми мали можливість ознайомитися з питанням, воно сформоване дуже оперативно, але для того, щоб упереджувати моменти, які можуть нас чекати в осінньо-зимовий період.
Так.
Ставлю на голосування. Хто за? Всі за. Рішення прийнято. Дякую, Мирослав Іванович. Наступне питання департамент фінансової політики, будь ласка.
Вже проект ухвали про внесення змін. Коротко.
Є Оксана Вона вийшла? Ну, та будь ласка.
Коротко, перше це шістсот тисяч, ми збільшуємо доход, дохідну частину загального фонду від перевиконання на перше нуль сьоме і спрямовуємо Галицькій районній адміністрації на влаштування комплексу сонячних панелей з обладнанням для генерації та накопичення електричної енергії у будівлі районної адміністрації. Спрямовуємо триста десять тисяч вільного залишку загального фонду. Ми маємо таке право згідно бюджетного кодексу на укриття, і це йде Личаківській районній адміністрації, капітальний ремонт найпростішого укриття.
Угу.
І додатково ще будуть питання до проекту ухвали, це відобразимо грантові кошти згідно угоди між Єврокомісією і Львівською міською радою на реалізацію проекту будівництва житла для внутрішньопереміщених осіб.
Угу.
Це ми збільшуємо доходи спеціального фонду і видатки на суму чотириста вісім мільйонів сто вісімдесят одна тисяча сімсот гривень. І два питання теж за рахунок перевиконання доходів збільшуємо на чотири мільйони і додаємо департаменту житлового господарства два мільйони внески в статутний капітал Львів Світлу і два мільйони ел ка пе ремонтно-аварійне підприємство. Це для придбання автомобілів.
Тобто ми зараз на основі ті ухвали, які були, вони фактично рекомендації бюджетної комісії не брати кредити, а купити оперативно за гроші міського бюджету.
Взамі... Так, так, так. Е, передбачити, так.
Клас, Добре. Але в мене є одне про- прохання, ну таке, добре, воно просто це треба на голові бюджетної комісії де те, що проговорити.
А тих чотириста мільйонів то, то дає
Вам на купівлю автомобілів.
Це наступний транш,
Ну, ми даємо до
Я знаю, я
та, близько дев'ять
бюджету, щоб
дивлюся сферу.
і
не давати
Добре, я дивлюся сферу.
чотири мільйони євро Європейська комісія е, дає.
Зараз, зараз.
дев'ять і чотири
Гаразд, добре.
Е, майже дев'ять і чотири мільйони євро.
А це транш, це
на біль.
Так.
Це
черговий.
Це через нас просто проходить, так?
черговий транш.
А в мене питання ще е, укриття.
Е,
Це в Личаківській районній адміністрації чи це якась адреса?
так, е, Личаківська, Костя Левицького, шістдесят сім.
Це сама будівля. А, сама будівля, добре,
Так,
Так, вони
добре. Бо я просто кажу, що
сама будівля.
бачили.
нас беруть аварійно, аварійно ремонтна бере, типу, на це, на капітальний ремонт, але це вони самі собі дозволять.
Це в їхній адміністрації.
Добре. Добре. Іван, хочеш сказати питання?
А та, та, але той, той будинок, він, він будується для тимчасово
Так.
Будує.
переміщених осіб?
Це дивіться, це оцих дев'ятнадцять мільйонів євро, що грант Єврокомісії, це те, що на Миколайчука будується ряд будинків.
Так, будується.
Ти
Вже будується, так?
Внизу, так.
пригадуєш, так, вони вже будуються.
Будується.
У них там є до кінця цього року, вони вже навіть є там, ну, тобто до кінця цього року вони скільки побудують? За тридцять. А, е, не, ну, тобто вони в процесі,
Угу.
Ні, там було там таке, там була підготовка земельної ділянки, там підвели мережі, мережі всі,
розбито поквартирно.
Море.
електрика, каналізація, вода, типу, і почали будівництво
Угу.
Але е, гроші
Будівництво.
корпусів.
приходять траншами. І коли вони приходять, ми мусимо поставити собі, збільшити доходи.
Ясно, ясно.
Е, Бо там є окрема стаття в спеціальному фонді гранти та кошти міжнародних цих.
Угу.
Але для нас це вони прийшли, ми собі збільшили доходи, вони прийшли, і ми собі ці доходи розписали з цієї статті на витрати, ми даємо на економіку, а вони дають на Теліпський Юра, бо ті це, що вони там відповідають за
Так. Це вони виконавці.
Л К П, так. Гаразд. Колеги, ставлю озвучені пропозиції на голосування.
Ну, щоб не затягувати.
Немає змін, дякую. Всі, всі за. Колеги, також є у нас звернення е, об'єднання співвласників багатоквартирних будинків Керамічне. Е, вони звертаються щодо дренажної системи коло будинку. Я пропоную, щоб дане питання ми переадресували районній адміністрації і також попросили, аби відділ супроводу об'єднання співвласників департаменту проконтролював власне часові терміни і, і результативні моменти цього звернення. Ставлю на голосування. Всі за. Колеги, ми вичерпали наш порядок денний сьогоднішнього засідання. Дякую. Угу. Ще, так, зачекайте хвильку, я ще озвучу.
Все, виключився це.
Угу. Зараз.
Ти про ці два.
Добре.